Йо-йо, всім привіт, Nevidomyi_Bloger знову на зв'язку. Ну, люди добрі, підкажіть, будь ласка, вас також дратують? Е, дратує така ситуація на заправках, ті спамери, касири, коли заїжджаєш, вони... Може вам ще хот-дог, може вам ще каву, може там ще водичку, може там ще щось вам треба, блядь, якийсь там суперклей, може книжки <laughs> якісь там. Бо мене, наприклад, дуже сильно це дратує. По-перше, такі хот-доги не їм і взагалі думаю, що фу таке їсти. Навіть, ну, я по добрій волі би і не їв, навіть може і безкоштовно навіть не їв би такі хот-доги. Хіба би хтось пригостили підтримати когось. Кавуська так собі. А оце постійно я просто заходжу, я, ну, ну, в день може по три-чотири рази заправлятися, це називається бомж-заправка. Все на сто двадцять гривень, сто тридцять підійшов, мене мало що, блядь, бартанули на пару там соток грамів. Так що і та подруга постійно мене питає. Я заходжу в свою щось думку, думаю, якби щось там швиденько заправитись, поїхати. Воно тра-та-та-та-та, блядь, тра-та-та-та-та-та-та-та-та. Я вже, ну реально, мене вже просто бісить, я не хочу хамити цим людям. От мені тільки що дівчина каже, ну, е, я кажу, мені нічого не треба. Кажу, ну, це моя робота, мені за це гроші платять. Я кажу, та мені не платять гроші за те, що я вас слухаю, на що мені це слухати, вашу, блядь, пропозицію, якщо вона мені просто не актуальна. Хіба, хіба Окко закине мені, е, буде кожен день на картку закидати, фішку буде закидати мені кожен день е, по десять літрів соляри, е, щоб я міг заправитись. І кавуську, значить, дві кавуськи і два хот-доги. От тоді хіба я буду, може, там ходити, щось їх слухати, які в нас там є супер пропозиції і так далі. Тому якби Окко щось зверніть увагу на це. Якби маєте, маєте розуміння, коли треба, бо це якби як барижна якась херня, ну реально виглядає, блін, я сам займаюся продажем, продажем, там, розвитком, рекламою і так далі. Це як заходжу, якби, блін, на, на краківський базар, де барижки мені розказують, блядь, а може вам ще то, а може ще то, а ще візьміть то по акції і так далі. Це просто, блядь, якось бредово виглядає. Я розумію, що е, тренінги там для них спеціальні навчальні проводять е, стосовно цих питань, стосовно цих е, додаткових продажів, але, будь ласка, без мене, добре? <laughs> Все, всім зв'язок. Якщо в когось є така ситуація, також складається, то також пишіть, залишайте коментарі, щось там будемо думати, обговоримо, покоментуємо. Всім добра, всім зв'язок, віримо в зе ес у, всього найкращого, та й таке. <laughs>